Яку казочку? Про кого? Які твої улюблені герої? Лис мене любиш лисичку чи ні?
Да.
А я в казочці Колобок, так? Так, молодець.
А я знаю.
Так. Ой, ми ще ж не познайомилися. Доброго дня, як тебе звати?
Ліза.
Ліза, Лізуня, скажи, будь ласка, а чим ти любиш гратися?
Іграшками.
А яким? Які в тебе є іграшки?
Пірамідка.
Так, дуже молодець, молодець.
І медведик.
Дітки, положили все, поклали, поклали. Дім, діти, увага! Дітки, які ви всі хороші, гарні. Сядьте рівненько, покладіть руки на парту, Марійка, бо ви вже в школі. Ви не просто в дитячому садочку, а ви в школі знаходитесь, правда ж? Молодці. А я, подивіться, яка гарна, які в мене вушка, а який хвостик ось у мене. Гарний, так?
Так.
Так, дітки, а ви будете слухати свою вчительку?
Да.
Молодці, тоді сідайте рівнесенько, і ми почнемо з вами наше заняття. Звати, а ну скажіть.
Лисичка. Сестричка.
А вчительку вашу як звати?
Наталя.
Ой, молодці, всі запам'ятали, це лисичка.